Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Вереси – це є трендовою культурою в Україні, ну, на сьогодні. Весна – якраз час саджати цю культуру. Вона є досить легкою у вирощуванні, невибагливою до догляду, ростуть у кислому ґрунті. Це їхня основна особливість. Які ж бувають вереси за типами? Вони діляться в залежності від, ну, терміну цвітіння, це одне, а по-друге, за формою квітки. Перша форма квітки – це повні квіти. Вони восени, коли квітують, це найкрасивіший тип вереса. Вони дуже яскраві, але коли вони перецвітають, вони стають ось такими жовтими і, ну, не, не, можна сказати, некрасивими, просто стають непривабливими. Оце їхня особливість цього виду вереса. Це в нас є еріка осіння. Вона також перецвітає восени, але і теж стає досить такою сірою і, ну, похмурою. Другий тип вереса – це верес, в якого квітка не розкривається, тобто закрита квітка, і вона зберігає свою декоративність. Тобто кожна квіточка, вона ніби як пуп'янка, вона забарвлюється в певний свій колір, квітує яскраво в кінці осені і якби засихає при правильному догляді і радує око цілу зиму. Наступний тип вереса – це так звані скайлайнери. Як для мене, це най-, найкрасивіша форма вересу. Чим вона особлива? Він не квітує, тобто в нього квітки немає, але він має дуже красиві декоративні оці пагони, які забарвлюються в різний колір. Він може бути такий рожевий, червоний.
Його особливість в тому, що він абсолютно не змінює колір на зимку, а навпаки стає більш яскравіший і насиченіший. Наступний тип вересу – Еріка. Вона квітує тільки кінець зими, початок весни і все. І після того, як вона відквітує, ми повинні її постригти, зрізати квітконоси, які тут зав'януті, стануть сухими. І ця рослина почне наростати якби протягом літа і осені до наступної весни. Як правильно посадити вереси в домашніх умовах? Ви повинні пам'ятати основне головне правило, що вони люблять кислий торф. Тобто виймаєте ґрунт з невеличкої ямки, там глибиною двадцять сантиметрів, цього достатньо, заміняєте туди на торф, та, верховий, і можна висаджувати ці рослини разом з іншими кислолюбивими квітами, такими як, наприклад, азалія, рододендрон, може бути і навіть гортензія, вона теж любить кислий ґрунт. Полив їй потрібен регулярний, але не занадто сильний, так, щоб коріння в неї не замокало. Це її теж, ну, одна з особливостей. Якщо ваша ділянка знаходиться в напівтіні, то я б радила вам як поливати його набагато рідше. Тому що коли є тінь, так, то дуже сильно розвиваються хвороби, які якби роблять цю рослину непривабливою. Вона починає чорніти з нижньої частини і в результаті не квітує. Бажано саджати їх на відкритих сонячних ділянках. Дуже часто ці культури використовують у озелененні терас, балконів. Їх можна і потрібно використовувати, ну, як на балконах, да, восени. І нічого страшного, якщо вони у вас там будуть зимувати. Головне, за чим потрібно слідкувати, це щоб ваш торф там не пересихав. А навесні вже можна його висадити безпосередньо в ґрунт в себе на ділянку. Верес – це досить зимостійка рослина, вона не боїться морозів, приморозків, тобто її укривати її не потрібно. Якщо ж все-таки ви переживаєте за свою рослину, чи ваша там ділянка знаходиться в низині, де затримуються приморозки, то ви можете його окучити, ну не повністю, звичайно, а десь на одну третину від рослини, там, тирсою чи хвойним опадом. Це їй не зашкодить, а ви будете собі спокійно не переживати, що ваша рослина пропаде чи вимерзне. Якщо ви хочете виростити і розмножити верес в себе вдома, зараз я вам дам корисні поради по його розмноженню.
Ми знаходимося на ділянці, де знаходяться маточники наших вересів. Вони в нас посаджені у контейнери п'ять літрів, тому що нам так зручно їх утримувати. На своїй ділянці ви можете їх висадити в ґрунт або робити так, як вам зручно. Що потрібно робити з маточниками весною? Ми повинні навесні зрізати ці всі квітконоси, так, і е, стимулю-, таким чином стимулювати наш кущ більш кущитися і щоб він утворював якомога більше бокових пагонів. Тому що чим більше він утворить бокових пагонів, тим більше черенків ми з нього візьмемо і, відповідно, більше в нас буде матеріалу. Для цього нам потрібен сікатор, і ми приступаємо. Зрізаємо абсолютно всі квіт-, квіти аж до зеленої частини. Дуже низько обрізати не потрібно, тобто до основи, тому що, е, ну, ми зріжемо, е, багато основних гілок і будуть у нас тоді рости гілочки дуже товстими і їх буде недостатньо багато. Ми обрізали наш, е, нашу маточну рослину таки, такою кулькою, і тепер воно зі всіх сторін, ця рослина почне рости і наростати якомога більше якби, пагонів. Порада номер два. Як ми підживлюємо наші рослини весною? Ми для цього використовуємо пролонговане добриво, вносимо його безпосередньо в горшок, і цього добрива нам достатньо для того, щоб наша рослина мала, ну, всі поживні речовини протягом всього вегетаційного сезону. Є добрива, ну, спеціально для квіткових рослин, є для хвойних рослин. Якщо ви використовуєте його на маточник, то потрібно брати з найвищою кількістю азоту. Тобто зверніть на це увагу. Як ми його вносимо? Навесні, десь в березні місяці, ми його вносимо безпосередньо під нашу рослину. Ми робимо такі невеличкі отвори, три по кругу, так? Глибиною десь приблизно п'ять сантиметрів, не глибше, тому що коренева система, вона поверхнева. І в рівних кількостях насипаємо сюди це добриво. Поправляємо, закриваємо, щоб не було випаровування, щоб сонце на нього не потрапляло. Як розрахувати, скільки добрива потрібно? В рекомендаціях пишуть, що на один літр торфу потрібно брати приблизно два, три грами цього добрива. Тобто, якщо в нас тут п'ять літрів, це орієнтовно десять-п'ятнадцять грамів осмокоту ми сюди даємо. Так виглядає наша маточна рослина весною. Ми зробили всі операції, які необхідні для неї у цей час. Тепер я вам покажу, як виглядають вкорінені черенки, які ми черенкували влітку. В нас на господарстві ми черенкуємо вереси приблизно у другій половині червня, початок липня, тому що е, до цього часу маточні рослини встигають вже відрости, наростити оцю вегетативну масу, але не починають закладати квіткову бруньку. Тобто ми беремо саме зелений приріст, коли черенкуємо. Якщо вже верес перестоїть, та, на вулиці, і він починає видавати нам уже квіткову цю ж брунічку, то тоді вкорінення вже йде і повільніше, і вихід матеріалу виходить значно гірший. Як ми черенкуємо? Беремо маточну рослину, зрізаємо, да, пагін, орієнтовно сантиметрів сім, зриваємо нижню частину, очищаємо від лишнього листочків і саджаємо їх у касети. Касети в нас стандартні ідуть, невеличкі, тобто до сорок мілілітрів ячейка, цього абсолютно достатньо для вереса. Наповнюємо касету кислим торфом. В торф додаємо, звичайно, перліт для того, щоб він був більш дренований. І також додаємо добриво осмокот для того, щоб рослина після вкорінення зразу отримувала поживні речовини. У кожну ячеєчку ми всаджаємо два череночка. Для чого? Для того, щоб, якщо, наприклад, один не приживеться, все рівно комірка не пустувала і там був, ну, хоча б один прижився. Інколи, якщо череночки невеличкі, маленькі, ми садимо і по три. Цю касету ми посадили приблизно десь в середині липня, тобто бачимо, що вона вкорінилася досить добре, відсотків дев'яносто рослин у нас прижилися. Коріння вже досить добре наросло. Висадка буде приблизно початок травня місяця, коріння ще більше ущільниться і буде оптимальний якби, черенок для висадки у горшечок. На рахунок скайлайнерів. Скайлайнери – це, нагадую, ті рослини, які не квітують.
Ми їх черенкуємо навіть у серпні місяці, тому що там квіток немає і зелена маса постійно росте. Ми беремо просто трішки вищий оцей череночок верхівковий, і він також дуже чудово вкорінюється. При черенкуванні вересу ми не використовуємо ніяких укорінювачів, тому що ця рослина досить швидко і досить добре, ну, укорінюється і без, і без нього. Після того, як ми зачеренкували наші рослини, посадили в касети, ми ставимо їх у теплицю з туманом. Туман налаштовуємо в залежності від погоди. Якщо це жарка погода, це на п'ять секунд через п'ять хвилин. Якщо це більш похмура погода, то там вже дивимося на п'ять секунд, щоб тривав туман, через десять хвилин чи через п'ятнадцять хвилин він включався повторно. Якщо туману у вас немає, то ну, теоретично можна попробувати використати парничок, але будьте готові до того, що відсоток вкорінення буде досить, досить малий. Або ще така моя порада, що вибирайте погоду, да, коли, наприклад, ви бачите, що на дні, на найближчі там десять днів погода буде спадати, да, температура, тобто там буде градусів двадцять, двадцять два, тобто щоб ви посадили в цей парничок, накрили, притінили і не було на дворі спеки. Тоді вірогідність того, що воно вкоріниться, є вищою. Звичайно, також вам рекомендую звертати увагу на стан здерев'яніння самого череночка. Якщо це будуть верхівкові, да, такі соковиті зелені пагони, то вони вкоріняться значно швидше, ніж оця нижня частина, яка є більш здерев'янілою і такою міцною. Наступна моя порада – це при висадці оцих череночків у горшки пробуйте робити композиції з різних видів вереса. Це дуже красиво, коли в одному горшочку ми можемо мати і зелений, і жовтий, і червоні кольори. В даному випадку це композиція із скайлайнерів, такий і бордовий, сірий і зелений. Тобто на зиму це дуже виглядає красиво. Коли ми вибираємо вереси з нерозпущеними квітками, то можна брати, наприклад, жовтий, червоний і фіолетовий, три, а можна навіть взяти п'ять кольорів. І це дуже виглядає естетично і красиво в такій, якби, композиції.